Добрий день, шановні дорослі, добрий день, мої любі дітки. Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Подивіться, хто це? Так, це ведмедик. А у вас є улюблена іграшка? Покажіть її. Ведмедик дуже любить грати в різні іграшки. А ще у ведмедика є його друг. Роздивіться картинку, хто це? Так, це теж ведмедик. У нього багато різнокольорових повітряних кульок. Разом вони грають в різні іграшки. Давайте роздивимося, в які ж іграшки полюбляють грати наші ведмедики. Це машина. Повторіть за мною. Машина. Це ляля. Повторіть за мною. Ляля. Молодці. Це робот. Робот. Це м'яч. Повторіть. М'яч. Наступна іграшка – це піраміда. Піраміда. Повторіть за мною. Піраміда. Це все іграшки. Іграшки. Повторіть. Іграшки. А ще дітки полюбляють складати кубики. Пірамідку. Колисати ляльку. Як співає дівчинка, заколисуючи лялю? А-а-а. Ляля спить у колисочці. Заспівайте пісеньку. А-а-а, ляля, засинай, ляля. А ще дітки полюбляють грати в іграшковий потяг. Потяг рухається по рельсам. Багато іграшок показали нам ведмедики. Давайте всі разом скажемо іграшки. І ведмедик вам дякує за те, що ви Були слухняними і чемно поводитися з іграшками. Він вам пропонує подмухати на екранчик, на кульки повітряні. А ще ведмедик вам дякує і каже до побачення і дарує вам ось такий смайлик. До побачення, дітки! Ви молодці, ви розумнички!